В цьому відео ми побудуємо з вами оперативну пам'ять з адресацією в 1 біт. У нас вже є регістри, які зберігають 16 біт інформації або ж 2 байти інформації. Якщо ми почнемо поєднувати ці регістри в банки пам'яті, то ми зможемо зберігати ще більше інформації. Але для того, щоб розрізняти, з якою банкою ми спілкуємось, нам потрібно вводити адресацію, про яку ми поговоримо детальніше на канві. На входах нашої схеми ми бачимо вже звичні нам входи clock для годинника, X для значення, яке ми хочемо записати, storeBit для переведення регістрів в режим запису і новий вхід адрес. Цей новий вхід і буде слугувати нам інструментом для того, щоб розрізняти, з яким регістром ми працюємо. Через те, що в нас тільки один біт інформації в цьому вході адрес, то ми можемо закодувати тільки два варіанти в ньому 0 та 1. А значить, ми зможемо адресувати тільки два регістри. Якби у нас було більше бітів на вході адрес, то ми б змогли і більше регістрів адресувати. Через те, що в нас тільки один біт для адресації, то працюємо ми тільки з двома регістрами, так що їх ми і перетягнемо на канву. Одразу поєднаємо їх з годинником на вході для синхронізації їх роботи з іншими компонентами. Щоб ми могли записувати значення зі входу X в регістри, також поєднаємо вхід X зі входами регістру. Нам не потрібно щось видумувати з тим, як цей X направляти, бо поки регістри знаходяться в режимі читання, то цей X на них ніяк не вплине. А от storeBit нам вже треба направляти в той регістр, який нас цікавить. Якщо ми дамо storeBit одиниця та скеруємо його на всі регістри, то ми просто число x зі входу схеми запишемо у всі наявні регістри, а нам цього не треба. Тому, використовуючи адрес, нам потрібно обрати, який із регістрів ми переводимо в режим запису. Для цього скористуємось компонентом switch. Ми його будували недавно в блоці switching. Та під'єднаємо нашу адресу і storeBit. StoreBit – це дані, які ми і будемо скеровувати в різні регістри. А керувати цим ми будемо за допомогою адреси. Якщо адреса в нас 0, то storeBit йде в регістр праворуч. А якщо адреса одиниця, то storeBit йде в регістр ліворуч. Таким чином, ми побудували схему, за допомогою якої ми можемо вказати адресу, тобто обрати, в який із регістрів ми хочемо записати, та що ми хочемо записати. Залишилось тільки розібратись з тим, а як ці дані читати.
Тут все просто. В нас є компонент Select, з яким ми часто стикались. Ми знаємо, що ми можемо обирати два входи в залежності від того, який сигнал приходить до нього. Єдине, що нам треба, щоб цей сигнал збігався по значенню з тим, який ми використовували для запису регістрів. Буде не дуже правильним, якщо ми беремо одну і ту ж адресу, але яка обирає різні регістри в залежності від того, пишемо ми чи читаємо. А тому візьмемо адресу і приєднаємо її до Select. Та згадаємо, що коли ми робили запис, то ми обрали, що адреса 0 – це регістр праворуч, а адреса 1 – це регістр ліворуч. Обране значення ми і направляємо на вихід схеми. Ось так ми зробили читання з нашої оперативної пам'яті. Так що <laughs> час тепер перевірити, чи воно працює. Запишемо число 42 в першу комірку пам'яті по адресі 0. Для цього виставимо store bit в одиницю, значення x в 42 та зробимо такт годинника. Ми побачимо, що значення 42 записалось в регістр праворуч. А тепер запишемо в інший регістр інше значення. Нехай це буде мінус 42. Оберемо адресу одиниця. Store bit залишаємо одиницею, бо ми хочемо записати, і змінимо число x на мінус 42. Тепер, якщо ми зробимо повний такт годинника, ми запишемо число мінус 42 в регістр по адресу одиниця. Бачимо, що значення дійсно записалось в регістр ліворуч. Тепер в нас є значення 42 по адресі 0 і значення мінус 42 по адресі одиниця. Вимкнемо режим запису, поставивши store bit в 0. Якщо ми будемо змінювати адрес, ми побачимо, що на виході нашої схеми з'являються дані із регістрів в залежності від обраної адреси. А значить, ми побудували оперативну пам'ять, яка здатна зберігати 32 біти інформації, бо два 16-розрядних регістри. А значить, це оперативна пам'ять розміром в 4 байти. Для того, щоб зробити оперативну пам'ять з більшими розмірами, нам треба зробити все ж те саме, що ми й зробили і зараз, тільки для інших бітів адресації. Додаємо другий біт в адресу, зможемо обирати, який із блоків з двома регістрами використовуємо. Додаємо третій біт в адресу, зможемо обирати, який із блоків зможемо обирати, ну і так далі. Сподіваюсь, ідея зрозуміла.
Ми закінчили з вами останній рівень в грі, на якому завершується блок Memory. В перших трьох блоках ми з вами побудували логічні вентилі, арифметичні компоненти та мультиплексор з демультиплексором. На основі цих трьох ми побудували повноцінний арифметично-логічний юніт, який виконує ці операції над даними. А тепер в нас ще й з'являється пам'ять, в якій ми можемо зберігати результати цих операцій, або ж брати звідти вхідні дані до них. Нам залишається тепер весь цей зоопарк об'єднати разом в процесор, який буде розуміти наші інструкції, вміти їх декодувати та виконувати. Про це все ми будемо говорити в останньому блоці рівнів цієї гри, в останніх відео.